Авіабомбами вдарили росіяни по селищу Великий Бурлук на Харківщині. Пошкоджено житлові будинки, склад, гараж. Поранених чи загиблих немає. Прокурори вже розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Попередньо ворог вдарив по населеному пункту керованими авіабомбами. Загалом артилерійських та мінометних ударів зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини.
З нами в студії Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо, раді бачити вас в нашій студії.
І я вас вітаю.
Ну, Харківщина – одна із стражденних областей, постійно під обстрілами. Розкажіть, будь ласка, з огляду на цей факт, на цей фактор, якою є оперативна ситуація, як ви її бачите безпосередньо?
Ну, знаєте, у нас так дійсно продовжує ворог бити а, по нашим містам, по нашим селам. Це а, у більшості, звичайно, прикордоння. п'ятнадцять населених пунктів у нас за цю добу були під ворожим вогнем. Це дійсно каби, керовані авіабомби. Тим більше, що ми вперше зафіксували удар керованої авіабомби, який несла в собі касетний а, снаряд, тобто бойову частину касетну. Це збільшує зону там ураження. Для нас це, звичайно, погана новина, оскільки ще більше, на жаль, цивільного населення може постраждати. Такою керованою авіабомбою ворог вчора фактично ударив по місту Куп'янську. Так само бив, ви абсолютно правильно зазначили, і по Вовчанську, і по Великому Бурлуку, тобто ті населені пункти у нас постійно від цього страждають. Ну і, звичайно, по Куп'янському напрямку ворог у нас продовжує активні бойові дії. Він намагається покращити своє положення в напрямку населеного пункту Синьківка і, відповідно, Табаївка. одинадцять разів він проводив такі масштабні штурмові дії, однак без успіху, на щастя, для нас.
Так а в Куп'янську змінюється ситуація?
Ну, ви знаєте, в Куп'янську ситуація, вона стабільна вже, на жаль, десь вісім місяців. Місто фактично щодня знаходиться під вогнем. Звідти триває у нас евакуація. В принципі, з того напрямку ми вже вивезли майже двадцять дев'ять тисяч людей, з них вісімсот шістдесят дев'ять – це були діти. Тому, звичайно, у місті важко, да, і ми постійно комунікуємо про те, що людям краще звідти виїхати, тому що, знову ж таки, ворог постійно б'є по нашій цивільній інфраструктурі там.
А скільки зараз лишається?
Ну, дивіться, ми зараз прогнозуємо вивести чергову партію людей. Для нас мета – це вивести пів, відповідно півтори тисячі людей із того напрямку.
А куди виїжджають люди? Куди їх евакуйовують? Я так розумію, що перший і найголовніший центр – це обласний центр, це Харків.
У нас є підготовлені, абсолютно правильно, люди не хочуть виїжджати за межі міста Харкова, за межі Харківської там області, да, тому ми пропонуємо місця а, тимчасового проживання у самому місті Харкові, так і за межами, бо частина їде все ж таки до а, селищних фактично територій, до інших більш безпечних, так би мовити, відносно безпечних наших, відповідно, територій, ну а дехто вже е, хоче виїхати і за межі Харківської там області.
Ну, їдуть далі, тому що прилітає і в сам Харків. І от, до речі, в контексті обстрілів, так, ми будемо трошки згодом говорити і про Прохання до наших партнерів від нашого, нашого найвищого керівництва надати більше зброї, надати більше систем П П О для того, щоб можна було захистити Харків, зокрема, не не стільки, скільки треба, а швидко і стільки, скільки треба, як сказав міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. В контексті того, чим обстрілюють, також, будь ласка, скажіть, тому, тому що нам цікаво, каби долітають до Харкова чи ні?
Ні, відповідно, каби ні. У нас лише місто Харків обстрілюють, відповідно, С триста ракетами, а також Іскандерами та іншими типами, тобто балістичних ракет. Тому каби у нас не долітають, це фактично при, при, прикордоння.
А по області?
Тобто все абсолютно прикордоння на півночі, північно-східному напрямку, це Вовчанський напрямок, ну і, звичайно, Куп'янсько-Лиманський напрямок, там обстрілюються кабами. У нас за добу в середньому біля, ну, від десяти, скажімо так, до п'ятнадцяти-двадцяти таких авіаударів.
Просто в цьому контексті, чому ми про це згадуємо? Сьогодні от у нас включалася кореспондентка з Миколаєва, вона говорить про те, що там працюють над простими укриттями, тобто підвали облаштовують в якості бомбосховищ. А якщо працюють кабами, то п'ятисоткілограмова бомба, якщо вона падає на п'ятиповерхівку, немає ані п'ятиповерхівки, ані підвалу. От, власне, які собі ви можете дозволити укриття, які ви будуєте укриття, які ви зводите з урахуванням тих загроз, які є?
Дивіться, тут ми працюємо в різних напрямках. Один із основних – це створення безпечного освітнього середовища, в тому числі на тих територіях, де ми плануємо із першого вересня запустити або комбіновано, або офлайн навчання. Ось там ми маємо, відповідно, поєднати і найпростіші укриття, те, про що ви там, власне кажучи, говорите, і, звичайно, захисні споруди у вигляді бомбосховищ, які мають по своєму навантаженню витримувати ось такі саме, відповідно, там удари. Звичайно, що вартість їх досить велика, і у самому місті Куп'янську такі зводити укриття ми не можемо, враховуючи безпекову ситуацію тощо. Тому вихід один: якщо місто знаходиться під обстрілами, потрібно все ж таки евакуйовуватися.
Ну, а, а водночас продовжується робота над е, зведенням фортифікацій. Я так розумію, розкажіть, будь ласка, якщо можна розкривати певні деталі, е, що зроблено, що ще планується робити?
Дивіться, ну, Харківська область над фортифікаціями працює з, відповідно, двадцять другого року, і це постійно, знаєте, ми йдемо за нашими військовими. Коли ми звільняли Харківщину, ми одразу, звичайно, ми одразу, тобто, будували за нашими військовими для того, тому що основне завдання не лише звільнити, а й потім втримати.
Після Харківської операції відразу почали.
Тому, звичайно, ми маємо певні загрози, так, дійсно, тобто потенційні з півночі, північно-східного напрямку, тобто з усього прикордоння із Р Ф, і тим більше Нам президент поставив таке завдання укріплювати область і надалі підвищувати обороноздатність. Це дійсно, так би мовити, вже третій етап масштабного, так би мовити, ну, тобто будівництва фортифікаційних споруд. Я зазначу лише так, що до темпів і щодо важливості цього питання ми двічі на добу звітуємо до Офісу президента щодо темпів виконання цього виду робіт.
Ну, власне, президент і, і за приклад поставив ті роботи, які були проведені відразу після Харківської операції, які продовжуються зараз. В це якраз напрямок, яким керує ОСУВ, ОСУВ Хортиця, правильно? Так, Куп'янський напрямок.
Так, так.
Ну і бачите, ми так розуміємо, що на це вистачає і грошей, і ресурсів. Якщо звітуєте двічі на день, робота ця триває, і з вас можуть брати приклад інші регіони.
Для нас, для нас це пріоритет, як і для інших, напевно, областей.
Ділитися досвідом, можливо.
І а, кошти тут є, відповідно, Кабінет міністрів, уряд виділив на це кошти. А, відповідно, ми збирали підрядників, для того, тому що це, знову ж таки, це не, не прості роботи, бо подекуди через п'ять кілометрів вже знаходяться в, ну, тобто ворожі позиції. Тому, звичайно, що тут мобілізували ми всі ресурси, тому що дійсно для нас це завдання а, наразі номер один.
Росіяни раз по раз запускають чергові фейки. От нова брехня, взяття Харкова в кільце. Місцеві вірять?
Ну, ви знаєте, люди проходили ці вже ПСО. Ми пригадуємо весну і осінь двадцять другого року, да, коли були так само вкиди, що Харків залишили, Харків без протиповітряної там оборони тощо, і Харків здають або будуть здавати. Це все ІПСО. Дійсно, тут потрібна більше комунікація із населенням, в тому числі я хочу вам відповідно подякувати за те, що ми доводимо правдиву і об'єктивну інформацію. Чи є загроза? Звичайно, що вона є, вона нікуди не поділась. У нас ідуть активні, тобто бойові дії на території Харківської там області, йде лінія фронту. Ми постійно моніторимо ситуацію на півночі, да, тому що там є певні війська так само, так, дійсно, вони не штурмові, їх недостатньо для того, щоб проводити штурмові дії вже зараз із півночі нашої, тобто території з Білгородського напрямку. Однак така загроза все ж таки є, і ми маємо бути до неї готовими і адекватно реагувати наявністю наших, перш за все, там, Збройних сил. Так само моніторимо ситуацію і на Вовчанському напрямку, ну і, звичайно, у нас залишається основний, це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Там так само ми готуємось до різного, скажімо так, напрямку розвитку, тобто подій, і щодо можливої там евакуації населення, маршрутів евакуаційних тощо, ми маємо просто бути до цього готовими.
А відколи росіяни надумали взяти реванш і повернути те, що втратили на Харківщині, от ці інтенсивні зараз атаки поновилися, як це, в принципі, відображається на населенні? Тобто ви зараз спостерігаєте відтік людей? Скільки виїхало саме от за цей час?
Ну, ось давайте так, якщо у нас посилюються обстріли по місту Куп'янську, звичайно, що ми спостерігаємо активність евакуаційних процесів. У нас за тиждень десь евакуюється з цього напрямку від ста до двохсот людей, включаючи відповідно дітей. Якщо брати місто Харків, то внаслідок ворожих обстрілів тридцятого грудня двадцять третього року, другого січня, потім двадцять третього січня у нас виїхало приблизно з міста Харкова від п'ятдесяти до ста тисяч людей. Це ті люди, які, знаєте, ну, які мали місце проживання там в Києві, в інших містах, тобто мали альтернативу. Да, і вони...
Це який відсоток?
Ну, у нас всього наразі ми нараховуємо тисяч, один мільйон сто, один мільйон двісті тисяч населення по місту Харкову.
Угу. Тобто десять відсотків.
Плюс-мінус, тобто десять відсотків.
Угу.
І ця цифра у нас постійно. То люди повертаються, якщо загострюються обстріли, вони виїжджають.
Наприкінці минулого тижня на Харківщині побували президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Поділіться, будь ласка, враженнями від цього візиту. Можливо, сам пан Марк Рютте ділився своїми з вами.
Ну, ви знаєте, по-перше, я хочу зазначити, що це вже другий за місяць, як мінімум, візит президента на Харківщину. Він особисто контролює ту ситуацію, яка у нас є на Куп'янсько-Лиманському напрямку, так, спілкується і з військовими, і відвідує фактично передові позиції. Значить, ну і дійсно, цей візит для нас був знаковий, оскільки ми дійсно, відповідно, нашим міжнародним партнерам маємо показувати все, що відбувається на Харківщині, все, що ворог накоїв на Харківщині. Ми відвідували ту п'ятиповерхівку, де загинуло п'ять людей, в тому числі і е, діти. Відвідували інші місця. І це, я скажу так, міжнародний візит найвищого, скажімо так, рівня, оскільки такого рівня ще до нас міжнародні партнери не фактично приїздили. Ну, тобто не рівень був саме прем'єр-міністра. Дуже важливі були підписані так само там загальнонаціональні, загальноукраїнські міжнародні угоди щодо безпеки. Ну і, звичайно, президент обговорював і поставив завдання, в тому числі нашим військовим, працювати над безпечним середовищем Харківщини, в тому числі посилюючи там протиповітряну там оборону тощо. Тому що такі умови, як має Харківщина, вони є унікальними. У нас сорок кілометрів до ворога. Це ракетні системи С триста, які від виходу до прильоту у нас це проходить тридцять-сорок секунд, тому виклики в тому числі досить серйозні.
А коли ви дізналися, що зустріч буде саме у, у вас там, на Харківщині, і що підписання угоди буде там?
Ну, скажімо так, некоректне трохи питання, тому що є безпекові умови. Да, ми, скажімо так, відпрацьовували цей візит, він, він був залегендований.
Окей, е, хто кому що іні... пропонував, ініціював? Це була б ідея президента зустрітися саме там, на Харківщині?
Ну, звичайно.
І тоді просто з Офісу президента вам сказали, щоб ви готувалися.
Ну, як зазвичай, да. Ну, слухайте, у нас же цей візит вже не перший, тому ми так дійсно відпрацьовували із службою, тобто там безпеки, там Офісу президента, президента. Це досить важлива там кропітка робота. Ми готували цей візит майже тиждень.
А скажіть, були конкретні обіцянки щодо допомоги саме Харківщині?
Так, були. Так, були.
Тут теж державна таємниця?
Не можу розкр... ну, тобто розкривати цю інформацію.
Гаразд, тоді ще просто в цьому контексті, в цьому ключі. Коли президент Зеленський пропонував нашим партнерам, країнам, які допомагають Україні, брати шефство над окремими регіонами, він пропонував Харківщину Сполученим Штатам, щоб вони допомагали, опікувалися. Вони, ми так розуміємо, що відмовилися. Ну, принаймні, не було остаточної згоди. Можете сказати, якщо це не так. Але Туреччина погодилася.
Так, було, Туреччина погодилася, але це було ще до того, як у них стався землетрус, і у них були нові внутрішньодержавні виклики.
Так.
Але я скажу так, зі Сполученими Штатами ми працюємо, принаймні за їх громадянами. Фонд Говарда Баффета нам досить активно допомагає. І ось останній його, скажімо так, транш буде або там епізод, він погодився і вже підтвердив фінансування фабрики кухні, яка була збудована, по прикладу, у, відповідно, Бучі. Це буде місто Лозова, це, це наступне місто в Україні, і це Харківська там область, це досить, відповідно, показово. І це будуть інвестиції досить серйозні, оскільки майже п'ятнадцять тисяч наших дітей, це шкільний вік до шкільнята, майже через рік отримують досить високоякісне харчування. І саме по цим районам ми плануємо відкрити офлайн навчання. І тут буде не лише, тобто, будівництво, тут він буде вкладати кошти і у розбудову безпечного освітнього середовища, найпростіше там укриття, це харчоблоки, це місця прийому харчування тощо, це школи наші.
Чи є якісь конкретні домовленості щодо відновлення населених пунктів зруйнованих? Ми розуміємо, що більшість таких зруйнованих населених пунктів на сході – це Донеччина, це Луганська область. А, не, не знаю точно, скільки таких на Харківщині, можливо, ви зараз наведете конкретні цифри. Чи є такі домовленості і взагалі чи є певне розуміння зводити на тому самому місці, чи будувати де-інде, але вже з нуля?
Ну, ви знаєте, враховуючи е, характер ушкодження, їх кількість по Харківщині, то, напевно, із деокупованих саме територій ми найбільше, тобто постраждалі вже сорок три тисячі об'єктів зруйновано або пошкоджено. Із них е, майже тридцять тисяч – це саме житловий фонд, двадцять тисяч – це приватні житлові будинки або зруйновано, або пошкоджено, і е, майже десять тисяч – це, тобто, багатоповерхівки. Ми працюємо тут у двох напрямках. По-перше, нам біля тридцять, біля трьох Тисяч житлових будинків відновили наші міжнародні партнери по різним фондам, по різним напрямкам. І це такі невеличкі ушкодження. Це дах, це вікна вибиті тощо. Звичайно, що ми працюємо з Міністерством інфраструктури над відновленням більш, тобто, комплексно. І наразі ми вже будемо презентувати а, цілий мікрорайон, який відновлений у місті Дергачі, це Харківський район. А це, а, я скажу так, більше півтори тисячі людей отримали фактично нові вже помешкання. Це місто Ізюм у нас під відновленням. Однак, я скажу так, у нас проєктів більше, ніж наразі ми можемо, ну не ми, а фактично держава може це профінансувати. Тому, звичайно, що ми на першому місці відновлюємо так само багатоповерхівки, які мають відносно, це досить така, знаєте, порівняльна, тобто категорія відносно невеличкі ушкодження. Для того, щоб максимально швидко та оперативно відновити конструктив будинку. Далі люди через є відновлення, а по цій програмі ми так само є лідерами, щоб до отримання компенсації. Ця, ці, ви, ці виплати по Харківщині сягнули більше мільярда, то люди можуть вже за ці кошти робити собі ремонт у е, своїх безпосередньо, тобто житлі вже всередині будинку.
Так, цю статистику ми сьогодні в ефірі наводили. Дякуємо вам, пане Олеже, що поділилися інформацією безпосередньо. Так, Оля, хоче ще запитати?
Перед тим, як ми відпустимо вас, да.
Так.
Я завжди, коли записую інтерв'ю з представниками місцевої влади, мене питають, а що вони роблять в Києві? Ви очолюєте Харківську область. Ви часто буваєте у столиці?
Дуже рідко.
З питань?
Е, ну, сьогодні, наприклад, це буде нарада в Офісі президента щодо регіональної, тобто політики, буде запускатися новий проєкт.
От, власне, просто відповідь для всіх, хто, можливо, це питання ставить.
Чекаємо вже з подробицями щодо цього нового проєкту в нашому ефірі. Дякуємо.
Дякуємо вам, Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації.